Мої перші враження від Німеччини. Хоча чи можна назвати їх першими враженнями, якщо я тут живу вже майже тиждень? Коротко та лаконічно. Скрізь чистота просто неймовірна. Вулиці миють, немає пилу зовсім. Люди практично не розмовляють телефоном. Запитую доньки, а чому ніхто телефонами не розмовляє? Щоб зберігати тишу. До речі, це ще одна фішка. Тиша, тиша скрізь. Тиша, так і хочеться пошепки говорити. Ви звернули увагу, що в Німеччині я знімаю відео, я тихо говорю. Тому вони всі отак от друкують собі повідомлення. Людей практично немає. Так от в центр приходиш, там, да, там кишить людьми все, але трохи віддаляєшся, все, людей нема. Де вони всі? Я не знаю. Люди похилого віку на рекламах. Ви де-небудь бачили в слов'янських країнах, ну, зокрема в Україні, щоб похилого віку людина щось рекламувала? Ні, тільки молодь. Тут <laughs> взагалі з такими зморшками жахливо. Це говорить про те, що вони поважають, у них певна є рівність. Немає однакових будинків від слова зовсім. От біля кожного будинку можна зупинитись, і це свого роду свій такий маленький шедевр. Немає ні в чому оперативності. У них от нещодавно міст в Дрездені завалився. Так самі німці сміються, що китайці б на наступний ранок вже б цей міст полагодили. А у них це буде, вони тільки в 2027-му проект почнуть робити. Але все ж роблять дуже якісно. І ще один дуже важливий момент. Я, спілкуючись з німцями, я зрозумів, у них мрій нема, майже немає. Слухайте, а на що їм мрії, якщо вони закінчили школу, закінчили університет, або ПТУ, до речі, це також котується. І, до речі, я вам скажу, що всі професії у них реально з повагою. У нас, якщо ти більш низького статусу, все презирство, тут такого взагалі немає. Також, ні, навіщо мрія, якщо ти ледь не будь-куди влаштувався, ти можеш жити достатньо гарно. І вода з крану, це просто шок. Ти просто з крану береш, якщо я би пив у нас воду з крану, я б не знаю, я б через рік би помер. Вода з крану наливаєш, і вона ідеально чиста.